Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Мене звуть Ольга Атаманова, і я рада вітати вас у медіа-центрі Україна Укрінформ сьогодні. 10-й рік триває війна, сьогодні вже 694-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І сьогодні ми вас запросили на презентацію нової книги Андрія Куркова. Книга називається «Щоденник агресії 2». Тож будемо говорити сьогодні про книговидавництво, будемо говорити про випуск цієї книги і будемо говорити саме про культурну складову. Хочу представити наших спікерів сьогодні. З нами сьогодні Тарас Шевченко, заступник міністра культури і інформаційної політики з питань європейської інтеграції. З нами сьогодні Андрій Курков, автор книги, журналіст, письменник, сценарист. З нами сьогодні Максим Удовиченко, керівник державного підприємства «Центр захисту інформаційного простору», а також Олександр Красовицький, директор видавництва «Фоліо». Я вітаю вас, пане Тарасе, традиційно хочу надати вам слово. Останнім часом тільки у наших стінах, мабуть, щотижня відбуваються презентації культурних проєктів. Це дуже важливо і дуже потужно, мені здається, останнім часом, як кажуть люди культури, кажуть про те, що це той час, коли такі проєкти мають виходити багато різних, а потім вже наші діти, а може онуки, будуть визначати, що з них було дійсно визначним, а що може не таким визначним. Але я розумію, що міністерство навряд чи може підтримувати всі такі проєкти, тож які пріоритети зараз у міністерства?
Дуже вам дякую. Доброго дня.
Справді намагаємося робити максимальну кількість проєктів. Ця книга, вона видана в рамках конкурсу «Книга на зміцнення національної єдності». Загалом це щорічна ініціатива, принаймні, коли я приєднався до команди міністерства в 2020 році, цей напрямок вже був, а в часи широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України, на моє переконання, така діяльність, вона є ще більш важливою. Здійснюється в рамках нашого напрямку з інформаційної безпеки, але так само це не менш важливо і для такої тематики, як зміцнення української національної громадянської ідентичності. З цього приводу навіть в минулому році новий закон був ухвалений і план заходів, стратегія, точніше, до нього. Тому в рамках наших конкурсів, які міністерство проводить щодо книг, це підтримка саме тих, в першу чергу, тих ініціатив, які фіксують те, що відбувається зараз, те, що переживає Україна, українські громадяни, українські воїни. Ми вважаємо, що така робота, так, вона буде важлива і пізніше, але її важливо робити і прямо, прямо зараз вже. Це затребувано як серед українців, так і серед іноземців, це затребувано серед солдат, і наші книги, які видаються в рамках програми, вони всі поширюються безкоштовно. Ці книги не для продажу, і значною мірою вони, зокрема, передаються і українським бійцям, які захищають Україну. Це достатньо невеликі бюджети. Я сподіваюся, що всі книги будуть оцінені позитивно, але, звісно, щось буде більш успішним, щось буде менш успішним. Сьогоднішня книга, яку презентуємо, і, я думаю, про книгу краще скаже автор Андрій Курков, видавець. Впевнений, що вона буде супер успішною і супер цікавою.
Пане Андрію, вам слово. По-перше, я хочу вас привітати з випуском чергової вашої книги. Тож давайте поговоримо про цю працю, що в неї, як вона писалася і що увійшло в неї. Я знаю, що там визначений є період, про який йдеться саме в другої виданні, тож давайте більш детальніше про це поговоримо.
Добрий день. Ви знаєте, в принципі, я веду хроніку не війни, а життя під час війни, включаючи, звичайно, і все, що відбувається на фронті, але з більшим акцентом на те, як війна впливає на наше суспільство, як змінюється наше життя, як змінюється сприйняття України в світі. І всі ці тексти, вони, кожен окремий текст він починав, тобто він спочатку пишеться як щоденник, а потім я розвиваю його до есею, і вони, можна сказати, випробувані на міжнародній аудиторії, тому що більшість цих есеїв друкувалися в таких виданнях, як Financial Times, New Statesman, Spectator, Guardian, Observer, в основному англійських, але теж в Америці, в Нью-Йоркері і у Франції. І тобто це те, що вже прочитали за кордоном ці тексти, і зараз вперше виходить українською мовою. Я пишу далі, в принципі, хоча мені дуже хочеться повернутися до роману перерваного, але 2 роки я вже <laughs> за роман практично не сідав.
Тобто третю частину нам чекати.
Доведеться ще чекати, ну я буду шукати, може, третє, четверте дихання, щоб якось паралельно все ж таки інколи працювати і над романом.
Пане Максиме, питання вам, як теж підтримуєте такі проєкти, тож давайте поговоримо про участь саме вашу.
Ну, сьогодні ми презентуємо книгу всесвітньо відомого сучасного українського письменника Андрія Куркова. І на сьогодні, я думаю, що книг, виданих іноземними мовами, більше, аніж українською Андрія Юрійовича. Тож я вдвічі задоволений, що ця книга вийшла саме українською мовою. Я хочу подякувати Андрію Юрійовичу за той внесок, який він робить своїми статтями в всесвітньо відомих медіа, завдяки яким багато людей по всьому світу дізнаються про події, які зараз відбуваються в нашій країні. Що стосується безпосередньо книги, то вона, як завжди, дуже цікава. Кожен знайде багато фактів, яких не знав. Наприклад, я дізнався, що на Закарпатті у нас вже є херсонські кавуни, що сільськогосподарська фірма, яка переїхала під час війни в Закарпаття, взяла в оренду землю і вже отримала перший врожай понад 100 тонн кавунів. Нехай вони там не такі великі, як на Херсонщині, але трошки дешевше, тому що логістика трошки інша. Так що ще дуже-дуже багато там всіляких фактів, тож дуже раджу до читання. Хочу подякувати авторові, подякувати міністерству, видавництву за те, що всі разом ми створили такий чудовий проєкт. Дякую.
Пане Олександре, Фоліо вже дуже давно працює з Андрієм Курковим, публікує його роботи і твори. Тож на цей раз, по-перше, хочеться почути від вас, які отримали відгук від першого видання, да, і який наклад, як видавалася ця книга.
Ну, по-перше, ми майже 30 років видаємо Андрія Куркова. Давайте зрозуміємо, що я трошки про інше скажу. У України не так багато суспільних амбасадорів в світі.
І, безумовно, багато робить МЗС, багато робить держава в тому, щоб представити Україну в світі. Але для того, щоб представити Україну лідерам думок, в першу чергу інтелектуалам в різних країнах, потрібна активна робота українських інтелектуалів, які бувають в інших країнах. Андрій один з них, і якраз я хотів подякувати за те, що протягом цих майже 2 років щоденно Андрій Юрійович виступає або десь на телебаченні, на радіо, в інтернеті, пише статті, бере участь в дискусіях, в диспутах на різних заходах по всьому світу. І вже другий том цієї книжки – це відгалуження цієї суперактивної діяльності. Мабуть, він один з тих, хто більше за всіх сказав за ці 2 роки про те, що відбувається в Україні, тим людям, які далі мають можливість це переказувати власному суспільству, бо саме письменникам довіряють в першу чергу. Це для нас важливо. Для нас важливо, що ця книжка виходить, вона фактично щоденникова. Вона охоплює період з серпня 22-го року до жовтня 23-го року. На жаль, буде третій том, але я маю надію, що і художні твори з'являться. Я скажу тут про інше. Мене багато питають, багато хто питає, одне і те запитання. Чи з'явилася нова українська література, чи збільшилась кількість українських книжок? Я скажу так, по-перше, ні, на жаль, не з'явилася. Не може з'явитися той самий великий український роман, який всі чекають, коли подія не завершена. На жаль, ті, хто прийдуть в літературу, зайняті дуже часто з більш важливою складною справою, і вони знаходяться на рубежах оборони. Зараз час літератури факту, і саме зараз створюється та інформаційна складова, яка стане підґрунтям нової української літератури після перемоги. Сьогодні всьому світу цікава правда про Україну, цікава правда про те, що робить Російська Федерація. І тому я думаю, що найближчий рік, два, два з половиною питання нової української літератури стояти не буде. Тим важливіше нам просування того, що є документами, від відомих українських письменників як в Україні, так і в світі. Але я хочу подякувати українським читачам. Український книжковий ринок не просто зберігся, він розвинувся за цей час. Українські читачі своїми грошима підтримали галузь. Вони своєю активністю підтримали можливість не просто видавати книжки і продавати книжки, а в країні з'являються нові книгарні, в країні з'являються нові видавництва. І це показує, що інтелектуальне життя українського суспільства якраз зараз на часі. Дякую.
Ми зараз чули вже від пана Тараса, що цей випуск не для продажу, але я впевнена, що читачі Андрія Куркова зараз чекають відповідь на питання, чи буде все ж таки для продажу тираж.
Комерційний наклад вже зроблено, він поступить в продаж, починаючи з наступного понеділка.
Щодо перекладів, які плани?
Ну, ця книжка вже насправді перекладена кількома мовами, і з квітня, квітень-травень вийде вона в Лондоні англійською мовою, німецькою вийде, французькою, польською, голландською. Це буде до червня. А потім, я сподіваюся, і далі, бо перший том перекладений вже на 27 чи 28 мов, щойно вийшов, не щойно, а вже місяць тому вийшов японською мовою, навіть мовою шотландською, тобто Шотландських островів готується книжка. Так що я сподіваюся, що у цієї книжки теж буде широка аудиторія.
Пане Андрію, я не можу не спитати, розумію, що ви маєте купу читачів, які все ж таки чекають вашого повернення до звичайного вашого творчості, да? Вона не відбудеться до закінчення повномасштабного вторгнення.
Ні, насправді я собі поставив за мету закінчити третій роман з серії про 1919 рік в Києві до кінця літа, і якщо, я сподіваюся, будуть сили, і почати четвертий роман.
Тобто обнадійливі є новини для ваших читачів. Шановні колеги, гості, якщо у вас є питання або теми для обговорення, а поки давайте поговоримо про ще плани, про плани і Фоліо, і ваші персональні, що на порядку денному, що зараз готуєте.
Ну, по-перше, книжковий ринок України дуже сильно змінився. І «Фоліо» завжди було видавництвом класики. І для нас з'явилося набагато більше роботи, бо покупець повернувся в цей бік. «Фоліо» видає величезну серію «Рідне», в якій є практично повні зібрання творів українських класиків 20-х, 30-х років, українських класиків 50-х, в першу чергу тих, кого знищила наша держава радянська тодішня, і фактично українська література, та, яка мала б відбутися, не відбулася. Тому це питання про повернення української літератури.
тих часів, а також перевидання творів письменників, які були забуті несправедливо. Анатолій Дімаров, відновлені тексти, які знищувала радянська цензура, Павло Загребельний, починається видання зібрання творів, вже третій том вийшов. І це головний напрямок. Друга робота складна, яку одне видавництво не зробить. Ми на сьогодні, проаналізувавши ситуацію з перекладами українського світового культурного, літературного, наукового надбання, це приблизно 3000 назв книжок. Ми маємо на сьогодні з цих перших 3000 назв того, що видавало людство протягом власної історії, приблизно 600-700 перекладених українською мовою, тобто значна частина ще не існує не тільки на полицях бібліотек, а взагалі в перекладах. Ця робота на кілька років, це питання, безумовно, якоїсь конкуренції між видавцями, але, скоріше за все, це конкуренція умовна, це конкуренція за найкращих перекладачів, за гарних редакторів, які будуть працювати з цими текстами. Нам всім вистачить роботи. Ну і головне, про що я хочу сказати, це питання до міністерства, це питання до Кабінету міністрів. Держава має визначитися з власною політикою по бібліотеках, створити дорожню карту, що буде з тим більше ніж 50% бібліотечного фонду, це література радянських часів, література походженням з Російської Федерації і Білорусі за останні 30 років, які повинні бути не вилучені, а які повинні бути замінені на інші книжки в фондах бібліотек України. Це величезний пласт роботи і для видавців, і для місцевих громад, які є власниками бібліотек, але це і величезний пласт роботи для міністерства, яке має методично визначитися, що з цим робити, бо ми маємо вже 2 роки широкомасштабного вторгнення і фактично не змінену ситуацію на місцях. А в часи, коли багато людей перемістились з одного місця на інше, вони ходять до бібліотек, вони бачать, що там немає сучасної української літератури, немає класики, і це величезна проблема для держави, навіть в той час, коли йде широкомасштабна війна. Дякую.
Пане Андрію, питання буде до вас. Ви є амбасадором, безумовно, України, буваєте у багатьох країнах, проводите різні заходи. Тож, що відчувається, що спостерігаєте, наскільки попит на українських авторів зростає і на яку саме літературу?
Ви знаєте, в 22-му році в кожній книгарні в Європі і в Америці була тематизована викладка про Україну, про війну. Десь було там 15 книжок, десь 5, десь 20 книжок. На жаль, зараз цих викладок вже в книгарнях немає. І окремо Україну не пропагують власники книгарень там і менеджери.
Але за цей час, в принципі, багато людей купили переклади і, звичайно, була це велика хвиля книжок про біженців. Деякі ці книжки були написані біженцями і біженками на замовлення видавництв. Тобто вони були різної якості, але вони були одного рівня правди, я думаю, і вони зіграли свою роль, вони перевидаватися не будуть. І тепер, в принципі, наступив час просувати звичайну традиційну літературу, сучасну, перш за все. Тому що інтерес залишився, хоча ну, я бачив, і мені було так трошки неприємно, я бачив, як знімали вже українські прапори з будинків мерій у Франції. Тобто вже цей час пройшов, і зараз війна в Газі, якби вона більш якось звертає на себе увагу, ніж наші події, але за цей час збільшилась кількість молоді, яка хоче вивчати україністику, українську мову. І ось, наприклад, я виступав в Техасі, в Остині, це університет, Техаський університет. У них тепер викладають українську мову, і одразу 30 студентів прийшли. І ось
І це не українці, а це американці.
це американці. І хочу сказати, що ось нещодавно я 2 місяці викладав українську літературу в Колумбійському університеті, зараз до кінця грудня в Нью-Йорку. Я слідкував за поїздкою моєї колеги Олени Стяжкіної, яка презентувала англомовне видання американське роману «Смерть Льва Сесила мала сенс». Це шалений успіх був, тобто 30 виступів. Вона дуже гарно вже виступає англійською мовою, дуже щиро. І я думаю, що чим більше буде таких поїздок українських письменників, але саме з виступами англійською мовою, тим швидше зросте ще більше зацікавленість американської і не тільки американської аудиторії до нашої літератури. Але перш за все треба, звичайно, просувати сучасну літературу і вже не обов'язково про війну, тому що про війну вже дуже багато вони видали.
Питання буде до всіх вас, що ще ми маємо, окрім поїздок, зробити для того, щоб підсилити свою присутність на міжнародних майданчиках?
В сучасному світі дуже багато каналів і способів для комунікацій, так, і, очевидно, треба бути присутнім скрізь. І в соціальних мережах, і фізично, і на кінофестивалях, і на книжкових ярмарках, і на окремих організованих подіях, і на Організації трансляції українських фільмів, які висвітлюють ці події, які вже зняті і зняті якісно. Буквально на цьому тижні один з них переглядали ще такий закритий допрем'єрний показ, не буду говорити, який це фільм, але який також дуже розрахований на закордонну аудиторію, на організацію івентів. Так само 24 лютого, річниця повномасштабного вторгнення, є такою важливою датою, коли привернення уваги до подій в Україні, до того, що відбулося, є точно природнім. І крім того, що держава докладає зусиль в цьому напрямку, дуже важливо, що українські громадяни є надзвичайно активними. І українські підприємці, і українські громадяни, ті, які в Україні, і так само ті, які виїхали, мільйони, які не живуть в Україні, але залишаються також українськими амбасадорами, шукають способи, що вони можуть зробити для того, щоб залучати більшу підтримку і допомогу в тих країнах, в яких вони проживають. Тому, сподіваюсь, так, попри те, що інші міжнародні події точно впливають на увагу до України, то тим не менше продовжувати тримати увагу до України у фокусі, підтримку України, надання зброї, надання фінансової допомоги. Для цього потрібно об'єднання діяльність всіх.
Пане Максим, пане Олександре.
Ну, я скажу про нашу сферу. Є важлива річ. Це маленька програма, яка існує в Інституту книги на невеличку суму грошей, але вона працює. Програма перекладів іншими мовами. У світі майже, ну, за виключенням англомовних країн, більша частина країн має такі програми, вони стимулюють якраз переклади і переведення іншими мовами. Це обов'язкове існування таких програм. На жаль, вона, як багато що у нас робиться, робиться в тих умовах бюджетного законодавства, яке є в Україні, тобто протягом одного року. У нас однорічне бюджетне фінансування. В умовах однорічного фінансування великі видавництва ніколи не стануть працювати з цими програмами. По переклад книжки це рік. Великі видавництва зараз працюють над планами на 26-й рік, навіть не на 25-й. Тому потрібно зрозуміти, що якщо ми хочемо якісного представлення України в книжковій сфері, нам потрібно вирішити питання трирічного бюджетного фінансування подібних програм, інакше вона буде виглядати, як і зараз, дуже дивно, коли фактично фінансується не те, що потрібно, а те, що зручно. Дякую.
Ну і треба, щоб надалі Україна була присутня на всіх книжкових ярмарках з окремими стендами, з письменниками чи менеджерами від культури, які спеціально з України будуть приїжджати, тому що туди приходять не тільки біженці і представники діаспори, туди приходить до українських стендів дуже багато зараз власне жителів. Тобто я був в Монреалі в листопаді на ярмарку книжковому, то український стенд був не тільки стенд, а була ще виставка графічних робіт, плакатів про війну. І постійно канадці приходили, тобто набагато більше канадців приходили, цікавилися, купували книжки українських авторів, ніж представники діаспори. Тобто дуже важливо, щоб не перервалася ця традиція. Останні 2-3 роки, в принципі, на всіх головних книжкових майданчиках України є, і головне, щоб на це далі видавались гроші, і щоб слідкували, щоб програма була цікавою.
Я хочу подякувати вам за вашу роботу, безумовно, нашим слухачам і за цікавість до цієї теми. Дякую вам і сподіваюся, що наша творчість буде тільки набирати обертів, тому що це дійсно важливо для нас, для всіх українців і для нашої нації в цілому. Дякую вам, друзі. Безумовно, хочу подякувати нашим силам безпеки і оборони за те, що маємо можливість проводити такі заходи. Працюємо далі разом заради нашої перемоги. І слава Україні!